Да її ще гнать надо, там хлопці, якщо надо, вони самі напишуть. І, і наклеють, якщо надо буде.
Ви хочете бандерівський флаг причепити?
Айдаров.
Айдар... <laughs> Так можна і бандерівський, і айдарівський, яка різниця? І те, і те.
Я ж казав, Вадим, надо було взяти дві прищепки, блин. А день обратно.
До мене звернувся Солодовник Віталій, що є така машина.
Когда вже будемо збирати?
Я зателефонував командиру одного з підрозділів двадцять четвертого штурмового батальйону. Потрібно вона чи не потрібно? Сказали, потрібно і дуже. Зібралися хлопці, Віталік Солодовник, Сашка Солодовник, Коля Шкіря, Смарчок Вова.
А что за сладкие гостиницы?
Оце картина. Ирина Васильевна.
Потім сільхозвиробники А П К Кіровської сільради Бєнніковського району. Зібрали кошти, придбали його.
Делали это все сами такие.
Вінник Юрій Іванович допоміг трошки його налагодити, він год стояв.
А, знаете поименно, ребят?
Так машина в ідеальному состоянии. Ну, робоча машина, робоча лошадка. А так, ще нормально все. Ніде не порізаний, не порізаний.
Може, хоть газетку убрать.
Газет УАЗ это большого калибра, это получено Европа. Посечение вернее. Тут же не написано двадцать четыре ноль шесть, а именно двадцать четыре, а мы остаемся двадцать четыре.
Ну, так и осталось двадцать.
Більша частина машин виходить з ладу при перших бойових зіткненнях. Ну, на, на даний момент це машина, яка може використовуватись як для перевозки боєкомплекту, так і для перевозки ре- речей, які ми користуємося кожен день, ну, а також для перевозки <clears throat> тяжелого <clears throat> озброєння. Чаще за за все це бу- може бути ПТУР або якийсь е, крупнокаліберний кулемет.
Наши лозовские волонтеры уже, слава богу, перегон- перегнали Б Р Д М. Это было в сентябре, октябре прошлого года. Тепер от переганяють УАЗик туди, тому що, ну, машина дуже потрібна. Можна перевозити на ній і личный состав, і боєприпаси, і продукти, і все що угодно. Ну, дякую всім волонтерам, які в нас долучилися до цього. Помогли викупити, отремонтувати. Тома.
Махно, от тобі паспорт і ключі від нього.
Просто пожмите друг другу руку. Шо?
І дай Боже, щоб ти на ньому додому приїхав.
Покажи.
С победой!
З победою!
Обов'язково.
А мне Б Т Р захвати, пожалуйста.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації!
Смерть ворогам!